Володимира Кудрицького затримали, арештували і вже тримання під вартою обрали як запобіжний захід. Захід чотирнадцять мільйонів заставу можна сплатити і вийти. Кудрицький – це людина, яка багато років очолювала Укренерго. Укренерго – це головне державне підприємство, яке здійснює всю державну політику по електроенергії. В тому числі всі електромережі, все, все це під Укренерго. Бюджети колосальні, масштаби колосальні. От Кудрицького затримали і зараз він за ґратами. Все, як завжди, розкрадання, підозра, розкрадання, підозра в зловживанні, все як завжди, банальщина, скукотінь, хай суд розбирається. Але у мене основне ось питання, точніше пропозиція. Коли затримують керівника або топ-менеджмент державних компаній, <clears throat> у них завжди є наглядові ради. Разом з топ-менеджментом або з керівником треба відразу затримувати членів наглядової ради. Я хочу нагадати, бо це ж логічно, да? Наглядова рада, вони у нас виникли в державних підприємствах десь в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, сімнадцятому, через реформу Абромавічуса. Можливо, хтось пам'ятає, такий був міністр, литовець, українець, <clears throat> якому з якогось дива подарували український паспорт. І він запровадив реформу корпоративного управління, яка полягала в тому, що при всіх державних підприємствах мають виникнути наглядові ради. Для чого? До речі, половина членів цих наглядових радах дуже часто іноземці. Для чого? Щоб підвищувати боротьбу з корупцією і підвищувати ефективність. Отже, якщо наглядова рада відповідає за е, недопущення корупції в державних підприємствах, за ефективність, то логічно, що їх теж треба затримувати, арештовувати, якщо затримують першу особу державного підприємства. Ну правильно ж. Сидять в цих наглядових радах ці іноземці, зарплату у них там в середньому по десять тисяч доларів в місяць. А потім бах, і знову затримують топ-менеджмент або керівника за підозрою зловживання або розкрадання. Так давайте затримувати наглядову раду. Або, можливо, ми нарешті визнаємо, що всі ці так звані наглядові ради, точніше наглядові ради, це ніяке не підвищення ефективності і ніяка не боротьба з корупцією. А це просто такий спосіб е, втрати українського економічного суверенітету, коли українські гроші у такий спосіб переходять в кишені іноземців. Е, і, а до боротьби з корупцією або до підвищення ефективності це не має ніякого взагалі відношення, ну або майже ніякого відношення. Тому реформа корпоративного управління, е, ми можемо констатувати, дала сумнівний результат. І коли затримують за підозрою в корупції, треба, щоб і до наглядової ради виникали запитання. А то сидять, великі кошти, великі ресурси отримують. Іноді багато хто навіть в Україну з них не приїжджає або раз на рік. А як до відповідальності, кінців немає, наглядова рада ні при чому. Наглядові ради всіх державних компаній до відповідальності.